Дізналася я в минулому році, що таке курячі паразити, бо майже втратила всіх курей. Тепер я навчена і вже починаю діяти на випередження. Розумію, що з кожним теплим днем шкідники розмножуються з неабиякою швидкістю, тому вже краще попередити, аніж потім боротися. Для своїх курей обираю лише натуральні засоби, які працюють механічно. Припудрюю птицю засобом «Чиста пташка». Дуже зручно це робити, бо завдяки такій ємності пудра потрапляє саме туди, куди їй потрібно, на шкіру. Звісно, потрібно обробити і місця утримання. Тут я вже просипаю засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Обробку можна проводити в присутності птиці, що дуже зручно, і прибирання він не потребує. А для самостійної гігієни курочок я ставлю пилову ванну, бо так я буду впевнена, що вони купаються в безпечній суміші, самостійно позбавляючись від паразитів. В минулому році ці засоби вже пройшли перевірку, тому ділюсь з вами, де можна замовити цю продукцію.